2013 році була я з групою фотографів у Криму. Тоді ми знімали макове поле. Я повернулася, в мене було бажання зробити величезне макове поле у нас по Покотилівці. Ну, з маком трішечки не вийшло. Роки тому мене осенило. З'явилася ідея лавандового поля. І через 2 години я вже замовила перші саджанці. Я подзвонила чоловіку і кажу: ти мене підтримуєш? Що ти мені відповів, пам'ятаєш?
Бросив усе, приїхав підтримувати.
<laughs> Звісно, коли він казав, що він мене підтримує, він не думав, що через 2 години в нас буде вже аванс за перші наші саджанці. Вже восени того ж року ми засадили перші 1000 саджанців. Зараз на нашому полі вирощується лаванда, саджанці на осінь будуть в наявності. Також ми виробляємо ефірну олію, гідролат, робимо мішечки саше, і в нас є в продажу сухі та поки що свіжі букети. Робимо для наших клієнтів подарункові набори. Нам дуже подобається працювати на нашій українській землі. Завжди раді працювати для вас, виготовляти продукцію.
Працюємо над тим, щоб більшість українців дізналася про нашу продукцію, про нас. Будемо раді бачити кожного. Все на благо України.